Вітаю вас, мої любі, і ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. З вами Уляна. Отже, сьогодні ще поговоримо про помилки, на мій погляд, психолога-початківця. Я би застерігла психологів-початківців від того, щоб переводити своїх клієнтів у стан друзів. Це дуже рідко, на мій погляд, провокують самі психологи, найчастіше це провокують клієнти. Тому що клієнти, які залишаються з нами на довгострокову перспективу, це зазвичай люди, яким ми подобаємося не тільки як професіонали, а також <laughs> особистісно. І можна почути і нерідко, коли клієнти почнуть вам пропонувати: давайте підемо каву десь поп'ємо разом, давайте погуляємо, <laughs> підемо. В принципі, в цьому немає нічого поганого, але я би застерігла психологів від такого. Чому? Дружба, вона має підґрунтя того, що ви будете морально підтримувати один одного в добрі часи, в нейтральні часи, у дуже складні часи. А це називається дружба. І вам один з одним цікаво. Ну, принаймні, це наше більш таке українське розуміння дружби. Я знаю, що в різних народах воно по-різному. Є народи, де ніхто нікого, ну, як кажуть, принаймні, особливо там в складні часи не підтримує. Для цього є родина, а люди більше проводять час в таких позитивних, скажімо так, <laughs> моментах. От, і діляться чимось тільки, тільки позитивним. У нас це не так. У нас, як кажуть, друга пізнаєш у горі, в біді, тому в нас трошки глибше розуміння дружби. У нас друг – це майже вже як член родини. От, тому, коли ви почнете зустрічатися зі своїми клієнтами, просто на поговорити, просто на каву, я вас запевняю, що це, в принципі, почнеться <laughs> а-ля сеанс психології, тільки безкоштовний з боку клієнта. А клієнт навіть не буде це усвідомлювати. Якщо ж ви почнете ділитися своїм чимось з клієнтом, а потім йому буде дуже складно приходити до вас на сеанси, тому що людина буде розуміти, що, Боже, у вас у самого стільки всього, а в нас також стільки всього, тому що ми просто люди, у нас можуть бути невирішеними якісь питання, ми не ідеальні, ми не ті, про кого там ще 10-20 років тому думали, що якщо ти психолог, то ти можеш проманіпулювати всім і вся, і всі питання собі повирішувати. Ну ти ж психолог, ти ж знаєш всюди, на які важелі, значить, натиснути, щоб все в тебе в житті було в шоколаді. Ні, у психологів не все в житті в шоколаді. <laughs> Є деякі моменти, з якими ми стикаємося так само, як і всі інші професіонали. І якщо ви почнете оце розповідати своєму клієнтові, <laughs> дефіс другові, то людина подумає, що, Боже, в нього стільки проблем, чого я буду ще ходити, його своїми сеансами грузити. <laughs> Тому я вас застерігла би тримати з вашими клієнтами професійну таку дистанцію, не ходити з ними пити каву, не переводити їх, ну, якщо тільки це не супер якийсь виняток, що ви бачите, що та, це мій друг. Зазвичай не переводити їх у стан ваших друзів. От, ви знаєте, що ви <laughs> надаєте моральну підтримку, ви знаєте техніки моральної підтримки і як до чогось докопатися, як з чимось розібратися, ви не дарма на це вчилися. А от людина, ваш друг, не знає, як це робити, і саме за це вам платять гроші. <laughs> От, а не за те, щоб ходити з кимось чаювати. Я ж кажу, мабуть, бувають якісь винятки, але на те вони і винятки. Я би також не брала подарунків від клієнтів, я стикалася з тим, і потім, якщо вам дарують щось таке більш-менш коштовне, потім, знову ж таки, вам незручно поставити оці обмеження, знаєте, ну, наприклад, в мене обмеження, що клієнт може відмовитися від сеансу напередодні, тобто за день до цього, до 16 години. Якщо він відмовляється після цього, я вже не встигаю цей час зайняти нічим іншим, ані іншому клієнтові запропонувати, ані свою супервізію взяти, ані навіть домовитися десь там з друзями посидіти, тому що у всіх свої плани. Тобто я не займаю вже цей час нічим, фактично він в мене гуляє, тому я ставлю просто таку умову, що якщо ви скасовуєте сеанс після 16 години напередодні, ви оплачуєте 100% ціни сеансу. <clears throat> Так от, коли вам починають дарувати подарунки, вам вже не так зручно поставити такі умови. Тому я би вам не рекомендувала брати подарунки від своїх клієнтів або дуже обмежувати. Тобто, наприклад, ви можете сказати, я беру, якщо подарунки, будь ласка, тільки це може бути квіти і шоколад. Все, я більше нічого не беру. Або тільки до такої, наприклад, там, ну, умовно кажучи, там, до 10 євро.
Може бути подарунок. Ну, якщо ви хочете працювати на своїх умовах, а не на умовах якоїсь кабали, і бути зобов'язаним своєму клієнтові, то я би рекомендувала вам поводитися десь так. І, звичайно, тримати всі домовленості і підходити до своєї психологічної практики так само, як стоматологи підходять до своєї, косметологи підходять до своєї, перукар до своєї. Якщо клієнт скасовує внепланово сеанс один раз, ну, ви можете зрозуміти, що це форс-мажор. Якщо це постійно так, нормальний перукар, в якого запис, не буде брати слухавку, коли дзвонить цей клієнт. Так само буде поводитися нормальний косметолог і нормальний стоматолог. Тому люди такої індивідуальної зайнятості, яких годує їхній робочий час, ну, в принципі, як і всіх інших людей, але вони взагалі залежать від прибутку зі своїх сеансів, вони мають виставляти дуже чіткі обмеження. Чи подобається це клієнтам? Ні, не подобається. Чи подобається нам, коли вони скасовують в останню хвилину? Також ні. Так що тут у нас абсолютний паритет. Так що, мої любі психологи-початківці, не переводьте своїх клієнтів у стан друзів, хоча багато хто з них буде намагатися це робити, повірте мені. Все, дуже дякую за увагу і до наступних зустрічей. Бувайте!